Перший сезон, епізод сорок два. Цей день, точніше вечір, мав колись настати. І він настає в житті абсолютно кожного, особливо коли тобі за двадцять із гаком. Момент, коли до тебе приїжджає гість, і ви з азартом і трепетом повністю спорожнюєте напередодні заповнений бар. Вирішивши провести вечір на стриманій кухні студії Ілони, дівчата раптово для себе виявили, що в них не лишилося жодної пляшки вина, ані краплі рому з колою чи текіли з лаймом. А для душевних розмов у відпустці цей допінг був і радістю, і необхідністю. А пити ж нічого, повідомила Окуніна, нарізаючи дієтичний, за проханням Мухіної, сир подрузі, яка щойно вийшла з ванни. А чим же ми з тобою думали, коли в магазин виходили? Витерла з підлоги краплі, що спадали з волосся лівою босою ногою. Гаразд, чого вже себе сварити? Не можна сварити того, хто і так знає про свій прокол. Я зганяю в маркет, куплю. Ти фея, чмокнула повітря чиста й волога. Фея? Це в нас ти, вже з передпокою відгукнулась циркачка. Залишившись одна в улюбленій, але все ж чужій квартирі, Дана взялася приводити себе до ладу. Крем, туш, шорти з майкою. Шматочок сиру вирушив до рота, не дочекавшись подруги, а от волосся, неслухняне й кучеряве, продовжувало крапати. Дана кинула останній на той момент свій чистий рушник на пральну машину і відкрила шафу Ілони в пошуках іншого сухого банного. Невже немає жодного рожевого? Перебирала пальцями стоси речей Окуніної. А ось це що? Потягла вона за єдину в шафі дівчачу стопку і разом з нею й товстий конверт, який безшумно впав на підлогу, розсипавшись десятками фотографій. Дана ойкнула і, забувши і про неслухняну тканину, і про мокре волосся, присіла, щоб зібрати знімки. З глянцевих карток до неї усміхалася Ілона. І ще одна дівчина. Жіноча цікавість – найсильніша рушійна сила, яка й підштовхнула Мухіну роздивлятися чужі спогади. На одній дівчата обіймаються на тлі моря, на іншій Ілона сидить на руках подружки у мерехтливому світлі нічного клубу. На третій Ілона стоїть спиною до кадру, обличчям до набережної, а незнайомка ніжно тримає руки на її сідницях.
На десятій фотографії в такому ж трепетному дусі Дана ошелешено завмерла. Серед натовпу, що гуляв Дерибасівською, в палкому поцілунку злилися двоє, одна з яких була циркачка, яка так радо приймала Дану у своєму гніздечку. Мухіна озирнулася довкола. Їй раптом стало все зрозуміло. Сувора квартира в стилі венге перестала здаватися дивною, припинило дивувати й цілковите несприйняття рожевих чи пухнастих речей, і навіть дезодорант із чоловічим ароматом, який на початку не викликав підозр, раптом став червоною ганчіркою, що сигналізувала екс-журналістці про те, що в Окуніної немає чоловіка, не безглузда випадковість, а цілком передбачувана закономірність. Закономірність, обумовлена особистим вибором Ілони. Чому Дана не поклала чужі докази на місце, вона не зможе відповісти через сто років. Але зараз вона уважно роздивлялась кожну деталь схованих, але з любов'ю збережених знімків. Мухіну мучило лише одне питання – чому вона, журналістка зі стажем і тонка психологиня в одному флаконі, не розгледіла в Ілоні лесбійку? Чому її не насторожила незграбно прихована ревність подруги до Артура? «Я тобі ще й цигарок купила», – почула шпигунка голос разом із брязкотом ключів у вхідних дверях. «Або ти нарешті перестанеш брехати своєму Артурчику і таки кинеш курити?» «А що ти тут робиш?» Ілона нарешті побачила місце злочину. «Я рушник шукала», – чесно зізналася рудоволоса і, як і раніше, мокра дівчина. Він на іншій полиці. Окуніна спокійно підійшла до шафи і витягла для Дани великий махровий. «Тримай. А фотографії ти вже всі подивилася?» «Майже», – знову не збрехала міс Шерлок. «А це хто?» «Це Даша». Навіть м'яз обличчя одеситки не здригнувся. «Даша?» «Так, я ж тобі про неї розповідала. Моя шкільна подруга». «То це однокласниця», – уважно вдивилася в знімки дорослих дівчат Дана. Не просто однокласниця, єдина подруга, шкільна і моя колишня дівчина. Хоча останнє, думаю, ти і так уже зрозуміла. Але я не думала, ти не розповідала. Відстороненість і показна холодність Ілони змусили Дану відчувати провину за побачене. Я теж не думала, що ти здатна ритися в чужих речах. Я не рилася, вони і самі, майже виправдовувалась рудоволоса. Хм, так, вистрибнули тобі в руки. Дано, я не була готова тобі розповісти те, чого не розповідала нікому. Про те, що ти лесбійка. Про те, що я знаю, що таке кохання.